Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Сьогодні субота, може навіть 7, напевно, що 7 жовтня, і давним-давно я мала звітувати у проєкті «Буде перев'яз» або «Дов'яз Оксанки Левчук». Її канал «Просто в'яжемо». З задоволенням прийняла участь у цьому проєкті і з задоволенням можу констатувати, що все, що я планувала, мені вдалося на 100%. Не вчасно, але тим не менше результатом я мега задоволена. Я отримала дві готових роботи, чудових речі, які одну я закинула на рік. Цей кардиган я в'язала протягом 2 років. Від листопада 2 роки назад я його розпочала в спільному проєкті Саші Олександра Пайк, її Strong Line кардиган. І закинула, тому що було на той момент багато замовлень. Потім не було замовлень, але я почала вчитися в'язати спицями одяг, щось для дітей, тому що зрозуміла, що те, що продають за якісь там 900 тисяч гривень, якісь кардиганчики з акрилу, які неприємно, ну, може це я так, я в'яжу з акрилу, в'яжу іграшки, але він мені не такий якийсь скрипучий, рипучий на дотик, як ті кардигани в мас-маркетах. І я вирішила починати в'язати щось діткам. Тому, звичайно ж, себе ми відкидаємо десь на задні плани і завжди немає як, немає коли, є щось або хтось важливіший. Так у мене і виходило. І тут Оксанка оголошує про такий проект, і, звичайно ж, я зразу подумала про те, що я могла би спробувати хоча б просунути ще якийсь етап в'язання того і одного і другого процесика. І ви знаєте, так, я загорілася так, все хочу і все. Багато мала справ, багато мала роботи, багато мала якихось змін в житті, знову по роботі зміни. Одним словом, я зв'язала дві речі. Футболочку ви вже бачили, Alize Bella Ombre Batik. Номер не підкажу, тому що рік воно переставлялося з сумочки в сумочку, етикетка пропала. Шукати, чесно, полінувалася. Колір дуже красивий, фіолетово-бусково-лавандовий. Ну, краса. Все тут вийшло на 100%, мені сподобалося. Пішов повний моток ниточок, спиці 3,75.
І що? Але є одне зауваження. Я робила розрахуночки по панчішній в'язці, а рукавчики в мене сіточкою. І після прання сіточка трішки розтяглась, і він трішки брижиться. Але це не критично, не якось, ну, мені все влаштовує, мій перфекціоніст спить глибоко і похрапує, все його влаштовує теж. Ми в гармонії, значить, мені все підходить. Ось, закінчила футболочку. Зараз для неї просто саме та пора, тому що вона все-таки в'язана, але не душна. Дуже гарно, приємно до тіла, коли ти одягаєш якийсь зверху кофтинку якусь чи піджак і під низ таку футболочку, це просто лялька. Хоча в літі 21 градус, напевно, був на дворі, коли я її теж носила, теж абсолютно комфортно. Задоволена, максимально задоволена. Розмір виробу на 52 розмір. Я дуже ним задоволена, справді. Далі кардиган. З кардиганом все було складніше, але в загальному все вийшло якнайкраще. Якісь фото, коротеньке відео я вам вставлю в кінці цього відео, щоб <laughs> зараз не перебивати думку. Отже, він зв'язаний з ниточки. Ось така бобінна ниточка, 700 метрів в 100 грамах. Я в'язала гачком 3,5. Її склад це 48 вовна, 7 кашемір, 30 віскоза і 15 нейлон. Так. Зараз я подивлюся, як вона називається. Філато Тайпей. Не знаю, чи є ще така ниточка, їй вже багато років. Це як тільки з 19-го року, як я тільки розпочала займатися інстаграмом, щось спробувати викладати якісь свої іграшки. Був конкурс в одному з магазинів, і я взяла участь і виграла цих 800 грамів ниточки. Кардиган важить 526 грамів. На обв'язочку я брала кідмохер, 30 кідмохеру, 70 поліаміду, напевне. Купувала в Чудопряжі таку ниточку, 900 метрів в 100 грамах, в'язала тим же ж самим гачком, і все. І гудзички. Гудзички мушу показати ось так. Ось такі гудзички. Це ручна робота. І ці гудзички мені подарувала наша чудова Іринка Сотніченко з каналу Ірина з Хобі Рум. Це її витвір мистецтва. Звичайно ж, я підібрала інші гудзички, але поки прийшлося мені їх прошивати, то Іринка прислала мені подаруночок. І в подаруночку були такі гудзички.
Отже, кардиган вийшов оверсайз, добрячий оверсайз, я в ньому як баба на чайнику, але його тепло, він колючий. Для чутливих він взагалі не підійде, він колючий, але яке тепло, ви собі навіть не уявляєте. Просто супер. Я зараз одіта на короткий рукав плаття, і мене зовсім зараз не колить. Зараз похолодало, в будинку теж прохолодно, опалення ми ще не вмикали, і воно просто бомбастично. Не хочеться знімати ні на секундочку. Я задоволена, я така задоволена, я така вдячна Оксанці за цей проект, за цей такий поштовх, тому що справді стимулює, коли ти знаєш, ой, має вийти звіт, ой, вже підсумки, дівчатка випускають, ой, вже якісь голосування йдуть, а ти ще не дов'язала. І отак от помаленьку, помаленьку, помаленьку ти рухаєшся, як би ти не втомився, чи який б там настрій в тебе не був. Звичайно ж, в такому настрої іграшки я в'язати не можу, тому що в голові, скажімо так, бардак. Не можна цей бардак вкладати в якісь речі для немовляток, правильно? Тому я в'язала собі, максимально собі в такі важкі для мене дні емоційно. І я вам хочу сказати так, результат має, якби не проект, нічого подібного. Звичайно, я би в'язала по інших проектах, в мене є список моїх бажань моїх дітей, і мене там немає в тому списку. Тому ось так от завдяки Оксанці я отримала дві готових роботи для себе коханої, і я мега задоволена, справді. Що ще? Що ще? Дов'язувала я його в поїздці у Вінницю. Дуже хвилююча поїздка у Вінницю. Ми їздили робити Андрійкові операцію на око. Трішки розповім, тому що маю подякувати. Маю подякувати всім за підтримку. Ніде оголошень я не ставила, що ми їдемо робити саме операцію, нічого такого. Але в загальному отримала таку підтримку, що ви собі навіть не уявляєте. Це просто щось мега. Коли почали приходити повідомлення в Telegram, у Viber і в Приват24. Повідомлення з іменами і з сумами такої підтримки. Навіть такої підтримки, тому що на таку підтримку я взагалі не сподівалася. Вдячна дівчатам всім за підтримку морально, тому що важкий був час, важкий був період, важка була поїздка і, можна сказати, малорезультативна, тому що операція так і не відбулася. Отже, для початку я хочу дуже подякувати Галинці і Лені. Хочу дуже подякувати Юлі з Німеччини. Дуже хочу подякувати Валюші. Далі люди, яких я мало знаю. Ларисочка наша, хочу їй подякувати. Томі теж особливо. Далі Ольга Олександрівна, Раїса Юрівна, далі Мар'яна Михайлівна, далі Оксана Орестівна, Єлизавета Олександрівна. Я вам від всього серця дякую. Всім, всім моїм дівчаткам з якогось чату підтримки, який в нас є, така маленька сімейка. Кожній дякую за підтримку, за добрі слова, за, я навіть не знаю, ви не уявляєте, ну, вони мене виштовхнули з такої емоційної якоїсь спіральки, в яку я влетіла. Вони мене звідти витягнули, виштовхали і запечатали її, і все, і я вийшла в дзен. <laughs> Все. Іринка Кабаченко написала мені дуже важливе повідомлення з оцінкою всього, що відбулося, всього, що сталося чи не відбулося, де шукати позитив і де шукати розуміння плюсів. Тому якось так. Операція не відбулася з тої причини, що дитина панічно налякалася. Їй сказали: ходи, будемо ставити тобі катетер у венку. Операція затрималась, ми чекали лишніх 1,5 години, емоції, звичайно ж, були. І привели його в операційну, де вже лежала людина після операції, прив'язана до ліжка. Вона собі спала, але для моєї дитини то був стрес, який він не зміг побороти на той момент. І операція не відбулася. Нам сказали приїхати через півроку, поговорити з дитиною, ну, попрацювати, як вони сказали, попрацюйте зі своєю дитиною, щоб він поборов страх. Як працювати, щоб дитина поборола страх, я не знаю. Він боявся ходити через міст, ми помаленьку, потихеньку, по два кроки. Це тягнулося дуже довго, але ми побороли той страх, і він зараз через цей міст ходить. Як побороти страх голки в вені, я не знаю. Це мені його колоти кожен день, чи як мені з цим робити, я не знаю. Отже, операція потрібна в будь-якому випадку, тому що в нього на оці утвір, який називається невус. Ці невуси, вони, в принципі, доброякісні, але вони дуже часто переходять в злоякісну фазу. Мені це не потрібно, нікому це не потрібно в цьому житті. Тому це треба забрати і будемо шукати. Будемо шукати лікарів, в яких є масочка, яка присипає дитину, і тоді вони вже роблять ті маніпуляції, які їм потрібно для того, щоб зробити операцію. Тому що в цих лікарів масочки не виявилося. Клініка причудова, до неї їдуть з цілої України. Там записатися просто дуже важко, там на 2-3 місяці черги. І вони мені дуже допомогли, вони допомогли з лікуванням, те, що вони виписали, Оля Михайлівна виписала, воно дуже гарно зменшило цей невус, забрало трішки з нього кров, ну там дуже багато.
Але отакий нюанс, що в них не було маски, вони таким не користуються, лише катетер, лише вена і лише такий вид наркозу. Ось так. Ось так у нас все відбулося. 3 дні ми потратили на Вінницю, на дорогу, на все. Але, як сказала Іринка Кабаченко, шукай плюси. Плюси – це ми провели час разом, я, Петя і Андрійко. Андрійко з татом провели багато часу, тому що насправді Петі, як ви знаєте, в нас корова, свині, робота, городи, поля, трактори. Справді мало часу, тому плюсів багато, справді багато. А операцію ми обов'язково зробимо, ми шукаємо медиків, ми шукаємо, кому я зможу довіритися, тому що ті лікарі, в яких я була, ми вже були не в одній клініці, довіри мені, ну не знаю, це воно десь в душі, я не знаю, я дивлюсь на людину, я розумію, що я не дам йому розрізати око дитині. Тому будемо шукати. Принаймні півроку до Вінниці в нас є. За цих півроку, якщо не знайдемо нічого, не знаю, що будемо робити далі, чи їхати знову пробувати, чи як, щось буде. Прийде час, прийде, я не знаю, що прийде, прийде необхідний час і все відбудеться так, як має відбутися. Ось, тому що ні насильно, ні якось це не відбувається, правильно, ви всі це прекрасно розумієте. Ось такі в нас були, така поїздка в Вінницю, такі в мене були, я не знаю, пригоди, це коли весело, так? Злогодами я це теж назвати не можу, тому що насправді переосмислення якесь в голову прийшло, зовсім інше, завдяки дівчаткам, завдяки всім, хто мені писав в той день. Отже, ще що? Що я вам хочу сказати? Гудзики. Я показала, що Іринка Сотніченко подарувала гудзики, але це ще не все. Ще в мене від неї є ось такі Yarnart Baby. Це моточки, які, певно, лишилися з чудіка, якого вона в'язала для малюка шестирічного. Далі в мене є неймовірна краса. Ну, так особливо і не покажеш, але я постараюся. Трішки гублю, але нічого. І це її ексклюзивні гудзички. Кілька штук ось таких. Кілька штук ось таких. Чисто мені виглядає, що на мене дивиться якась дівчинка <laughs> з кучериками. Так, далі. Ось такий.
І ті, що в мене на кардигані. І багато-багато маркерочків. Далі, що ще прислала мені Іриночка? Вона прислала мені шкарпеткову ниточку з ось такими крапленнями кольоровими. Це бірюза і коричневий на бежі. Це 75 Superwash, 25 поліамід. Ось такий Socky Fine. Далі, ось така ниточка, і вона мені дуже схожа. Я на етикетку не дивилася, тому що завжди нема коли. Вона мені дуже схожа на ту нитку, на дотик, якою я в'язала шкарпеточки по проекту Лариси, там, де 12 місяців, казка 12 місяців. Я подивлюся потім етикетки. Дуже ніжно, дуже приємно на дотик, це просто, просто бомба. Це теж 75 Superwash, Nordli Superwash Viking. Далі в мене є ще ось такий ексклюзив з ось такою бусинкою. Зараз, дівчатка, бо тут такі квіточки. Неймовірна краса. Ось такий. Це не піца, як я бачу. Ось. В Іринки подивиться, як називається та техніка пошиття такого. Ну, напевно, квілт все-таки, так? Іринко, напишеш. І два моточки Drops Charisma. От Drops Charisma на дотик дуже схожа до цього. Вона одночасно і м'якенька, і колюченька. Ось, два моточки Карізми. Ось такі подаруночки я отримала від Іринки. Це просто кайфота. Тож, Іриночка, я тобі дуже дякую. Гудочки вписалися якнайкраще. Їх 4, і якраз 4 в мене було. Ще вам хочу сказати, що я ж петлі прив'язувала для гузичків під свої гузички, а вони значно менші. Але шляхом деяких зусиль ми все впхали. Далі, ще одна історія з Вінниці – це зустріч з Олею. Оля, її канал Гармонія. Оля Гармонія. Під минулим відео, коли я їздила в Вінницю, вона написала: шкода, що ви не сказали, що будете, дуже хочу з вами зустрітися. І, звичайно ж, я їй написала. Написала особисто, я знала, що мені буде не до зустрічей, тому що коли ми перше їздили, ми їздили на консультації, якесь таке пізнання, щось нове. Тут ми знали, що ми вже їдемо, і емоції були зовсім інші. Але, звичайно ж, я не могла не написати Олі, я їй написала, і ми зустрілися буквально на годиночку, ми попили кави, тому що в неї автобус дуже короткий період між автобусом, який приїжджає в Вінницю і який повертається назад в її містечко, де вона живе. Тобто до маршрутки вона вже добігала. Ми <laughs> засиділися в кафе, я ні сном, ні духом, що людина поспішає, їй незручно сказати, що вона поспішає, розмова тече просто як річечка.
І в один момент вона каже, пора на автовокзал. Ну, ми йдемо, розвалочку, такі всі вальяжненько. І вона каже, ой, моя маршрутка вже від'їжджає. <laughs> Вона була з синочком, з Вовкою. Дуже приємна, дуже гарна жінка, трудяшка. Хто дивився хоч раз її канал, той знає, що це велика-велика трудяшка. Ось, тому була дуже чудова зустріч, вона привезла нам смаколики, прийшлися дуже-дуже <laughs> доречно, і привезла мені ось таку красу. Дуже яскраво на екрані, насправді спокійніший колір, більше в зелений. Це Gazzal Baby Cotton. Дуже гарна ніжна ниточка, дівчатка її всі хвалять. Я ще не пробувала, буду пробувати з великим задоволенням. Я таку іграшку використовувала на... Я таку ниточку використовувала на іграшки. Вона мені більше подобається як джинс, тому що іграшка на дотик зовсім-зовсім інша і в експлуатації теж зовсім інша. Ось, ще приїжджала Валюша, Валентина Вінніцька, вона приїжджала до мене з Ямполя, ночувала в своєї племінниці, і теж в самий день операції вона приїхала. І коли я готова була заритися десь в 100 одіял і гарненько поревіти, <laughs> вона написала: я їду. Все, ви вже вдома? Я їду. І вона не дала. Вона, Оленка Маліновська, яка порадила цю клініку, яка привела нас до людей, які змогли нас хоча б щось зрушити з місця і сказати, що це справді небезпечно для життя дитини. І Оленка. Тобто ми зустрілися всі троє в той день і теж взяли Петю, взяли Андрійка, всіх у нас витягнули з цього стану слізного. Ну і, в принципі, ми виговорилися, обговорили всі нюанси, і ну, просто все зійшло, всі емоції зійшли на нуль, всі заспокоїлися і просто, ну, я навіть не знаю, як сказати, що так ніби нічого не було, я не знаю, чи можна так казати, чи то якесь психічне відхилення, але так ніби нічого не було. Просто, ну, прийшов спокій на душу, і це теж дуже дорогого вартує. І Оленочка. Оленочка теж не лишила мене без подарунку. Це джинс Splash, теж не пробувала. Він м'якший від звичайного джинсу, буду пробувати. Що це за такий звірик? Велюрчик Alize, такий медведик. Теж ще не пробувала, буду пробувати. Ну, тут, певно, гачок 3,5 не підійде, тому що значно товстіша ниточка. До речі, що воно по грамчиках? Ай, я неуважно знайти не можу. Та й добре, не знаю, скільки метрів. І ще один подаруночок, це був моточок Alize Softy, який сподобався не тільки мені, а моїм хлопцям, тому що вони цілий вечір грали на м'яча.
Тож подаруночок зіграв дуже-дуже велику роль, коли мої хлопці грали вибивного. Як я це все розплутаю, я не знаю, але думаю, що все буде гаразд і будуть дуже чудові курчаточка в мене. Ось, так що дівчаткам я велике-велике дякую. Вам всім велике дякую за всі коментарі, за всі добрі слова, побажання, за те, що молилися і переживали. Якщо стільки людей молилися за одну справу, і якщо не відбулася операція, значить саме так і мало бути і не інакше. Значить, ще не час, не місце, ну і все. Тому ми будемо працювати над цим далі. Я щиро дякую всім від всього серця, від душі. Я просто, просто не знаю, як вам сказати. Коли отак от все з тебе. А словами передати не можу підібрати, просто від всієї душі дякую. Зичу всім міцного здоров'я, зичу всім ось такої підтримки насправді. Тому що кожне словечко, яке хтось написав, просто якийсь коментар під коротким відео, це було таке заспокійливе, справді заспокійливе, яке вселяло віру, надію і що все буде якнайкраще. Всім міцного здоров'я, миру, ворог не спить, потрібно працювати, працювати більше, щоб допомагати. Хлопцям зараз потрібні теплі речі, хто має можливість, в чарівницях добра є, вони надають пряжу, хто має можливість в'язати, звертайтеся, вони нададуть пряжу, щоб пов'язати і захисникам, і стареньким, і діткам, тому що вони опікуються дуже багатьма людьми. Тому долучайтеся, хто має можливість таку, долучайтеся. Оксанці величезне дякую за проект, вам дякую за підтримку, просто мега підтримку. Нехай вам все вернеться сторицею, нехай все вернеться тим, чого вам в житті буде необхідно. Може, це не будуть гроші, може, це будуть емоції, може, це буде підтримка, може, це буде щастя дітей, внуків і всієї родини, чого я вам від душі бажаю. Всім до зустрічі в наступному відео. Бувайте, па-па-па-па. Це знов я. <laughs> Я забула показати вам сукню, яку пошила для мене Іринка. Іринка Ситніченко. Ось така сукня. Краще ви побачите, напевно, на фото, які будуть в кінці відео. Ось такий рукавчик. Тут <laughs> я вам отак от покажу. Таке мереживо. Не знаю, що це за тканина, але дуже приємно і дуже гарно прасується. Отже, я ще маю тепер нову сукню. Вона дуже гарно підійшла до кардигана, тому що перегукується синій і жовтий кольори. Тому ось так от у нас такий ментальний зв'язок з Іринкою. <laughs> Все, дівчатка, дивіться відео, шматочки і фото з готовими роботами.